Вітаю вас, любі мої учні! Урок математики, діагностична комбінована робота номер сімнадцять. Варіант один. Розгляньмо. Завдання один. Познач рядок, у якому дроби розміщено в порядку зростання. Оберіть правильну відповідь, позначте. Завдання два. Установи відповідність. З'єднай рядок у лівому стовпчику з відповідним рядком у правому. Завдання три. Виконай дії усно, запиши відповіді в клітинках. Завдання чотири, п'ять, шість виконайте на окремому аркуші в клітинку. Задача чотири. Розв'яжи задачу на знаходження суми двох добутків. Усно запиши відповідь. До магазину привезли цукор. шість мішків по п'ять кілограмів кожний і вісім мішків по дев'ять кілограмів кожний. Скільки всього кілограмів цукру привезли до магазину? Прочитайте задачу ще раз, коротко запишіть її, виконайте розв'язання по діях, потім запишіть вираз. Не забудьте написати відповідь. Задача п'ять. Геометрична задача. Ширина прямокутника три сантиметри, а довжина у два рази більше. Знайди площу й периметр прямокутника. Пригадайте формулу, як знайти площу. Пригадайте формулу, як знайти периметр. Запишіть задачу коротко, умову задачі запишіть коротко, розв'яжіть її. Шосте завдання. У хлопчика два цілих яблука, вісім половинок, дванадцять чвертей. Скільки всього яблук у хлопчика? Пригадайте, дві половинки – це ціле яблуко. Чотири чверті – це теж вже ціле яблуко. Скільки всього яблук у хлопчика? Нагадую, завдання чотири, п'ять, шість. Розв'язання до цих задач записуєте на окремому аркуші в клітинку.
Після того, як ви виконаєте діагностичну роботу, не забудьте виконати додаткове завдання «Супертурнір юних математиків». Розгляньмо варіант два. Завдання один. Познач рядок, у якому дроби розміщено в порядку спадання. Оберіть правильну відповідь. Завдання два. Установи відповідність. З'єднай рядок у лівому стовпчику з відповідним рядком у правому. Завдання три. Виконай дії усно і запиши відповіді в клітинки. Завдання чотири, п'ять, шість виконуєте на окремому аркуші в клітинку. Задача чотири. Це задача на знаходження суми двох добутків. Майстриня пришила до п'яти блузок по дев'ять гудзиків, а до шести суконь по сім гудзиків. Скільки всього гудзиків пришила майстриня? Запишіть коротко, коротко умову задачі, розв'яжіть задачу по діях, складіть вираз до задачі і запишіть відповідь. Задача п'ять. Геометрична. Довжина прямокутника вісім сантиметрів, а ширина у два рази менша. Знайди площу й периметр прямокутника. Пригадайте формулу, як знайти площу. Пригадайте формулу, як знайти периметр. Запишіть задачу коротко, розв'яжіть її та запишіть відповідь. Задача шість логічна. У хлопчика один цілий апельсин, шість половинок, шістнадцять чвертей. Скільки всього апельсинів у хлопчика? Пригадайте, дві половинки – це вже цілий апельсин, а чотири чверті – це також цілий апельсин. Після того, як ви виконаєте діагностичну роботу, не забудьте виконати додаткові завдання «Супертурнір юних математиків». Виконайте всі завдання, сфотографуйте, надішліть для перевірки. Бажаю вам успіхів! На все добре!